Ще одна втрата для міста. Сьогодні в останню путь провели сорокасемирічного Михайла Тихонюка. Воїн був механіком відділення ударних безпілотних авіакомплексів однієї з військових частин. Він переступив поріг вічності тридцять першого жовтня цього року. Попрощатися з Михайлом до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни. У нього залишилися мама та брат. Вічна слава герою.
Це наш сусід. Ми з дня, коли здавався будинок, ми з дня заселення будинку з дев'яносто п'ятого року проживаємо на Павліченка двадцять вісім. Хлоп, хлопчичок дуже хороший, дуже хороший, дуже розумний, дуже порядний. І таке горе постукало в родину. Хвилюємося за брата і за матір, тому що рік тільки по батькові в серпні було. І тут знов така, таке горе велике.
п'ятдесятиоднорічного мешканця Білоцерківського району судитимуть за незаконне зберігання боєприпасів і вирощування конопель. Як повідомляє обласна прокуратура, чоловік облаштував біля свого будинку в селі Пінчуки справжній арсенал. Під час обшуку правоохоронці вилучили два запали до гранат У З Р Г М два, три корпуси гранат Р Г Д п'ять та три сотні бойових патронів калібру п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять міліметрів. Усе це він зберігав без будь-якого дозволу. Крім того, на присадибній ділянці поліцейські виявили плантацію з понад трьох сотень рослин конопель. Господар сам доглядав за ними, поливав, прополював і збирав врожай. За це йому тепер загрожує до семи років позбавлення волі. Мешканці вулиці Героїв Крут дев'яносто вісім та вісімдесят сім скаржаться на відсутність паркомісць внаслідок ліквідації стоянки на місці, де нині будується новий Ж К. Відповідну скаргу залишили містяни на спеціальній вкладці на сайті Білоцерківської міської ради. Люди стверджують, що коли буде добудований будинок, то стан буде ще гірший та просять передбачити простір для паркомісць. Управління дорожнього господарства відповіло, цитую, «При плануванні робіт з капітального ремонту, покриття прилеглих територій буде розглянуто можливість облаштування додаткових паркомісць».
Відчутно помітно, тому що е, з того часу, як е, багато переселенців приїхало, зараз проживають в цьому будинку, і е, припаркуватись практично ніде. І під'їзду до, до, бу- до, до, під'їхати до під'їзду не може ні пожарна е, машина, ні скора е, помощь не може під'їхати, тому що не, не, не вистачає, не, нема де проїхати.
Паркомісць хватає, проблем немає, будівництво не заважає. Під будинками є територія прибудинкова, де можна ставити автомобілі. Да, є проблема там з вивізом сміття, ну це окрема вже тема для розмови. А будівництво тут ні до чого.
На Білоцерківщині у центрі «Безпритульний світ» вже шість років поспіль зоозахисники рятують безпритульних тварин з прифронтових територій. Саме у цьому місті тисячі постраждалих тварин знайшли свій прихисток. В яких умовах проживають чотирилапи та як функціонує центр, дивіться у нашому матеріалі. У центрі турботи благодійного фонду «Безпритульний світ» на Білоцерківщині переселенці, ветеринари та військові з любов'ю реабілітують, доглядають та виховують постраждалих від війни тварин. Саме тут, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тисячі беззахисних хвостанів знайшли свій прихисток, а деякі навіть і люблячі сім'ї.
Безпритульний світ, який е, заснувався завдяки моїй мамі. Е, вона була очільницею і робочим якби, коником, <laughs> який завжди приходив на допомогу всім. Це спочатку були тварини міста, тварини району. Не могли пройти ні маршрутки, ні вокзали, ні зупинки. Вона дивилася в основному на малечу, вихажувала, лікувала, але мінус один був, вона все забирала додому. Там, де я мав маленьке місце <laughs> і кроватку. Е, ну, на превеликий жаль, я трошки підріс, став фахівцем <laughs> факультету ветеринарної медицини, як не странно. І в моїй квартирі чудом оказалось тридцять собак і п'ятнадцять котиків.
Олексій згадує, як створювався фонд та з чого почалися перші виїзди з початку повномасштабного вторгнення. Ідея полягала в тому, щоб привернути увагу закордонних партнерів для допомоги тим, хто не може сказати про свій біль.
Все ж таки ми дійшли до того, що вирішили створити щось аномальне в Україні. Це е, перший всеукраїнський центр порятунку, евакуації та реабілітації тварин з інвалідністю е, заручників війни. Е, після того, як нас поперли москалі, ми почали дуже сильно взаємодіяти з європейськими меценатами, почали е, показувати їм реалії життя, як просинаєшся, не знаєш, чи типу, заснеш, або як засинаєш і не знаєш, чи просинаєшся.
У центрі дотримуються всіх норм та стандартів по догляду за тваринами. Помешкання чотирилапих максимально облаштовані для комфортного проживання. За порядком у таких кімнатках цілодобово спостерігають спеціалісти. Всі підопічні сповнені турботою і мають збалансоване харчування, повноцінний догляд та прогулянки.
У нас е, стандартизовані всі вольєри, у нас е, повністю забезпечені вольєри киснем та теплоізоляцією. Ми максимально стараємось дотримуватись так, щоб у нас не було кліток. Е, Є решітки, але ну, вони як брами, вони тимчасові, поки не, не знайдемо дофінансування і не переробимо їх на максимально зручні дверцята.
Олексій радіє тому, що вони роблять. Розповідає, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року центр прихистив близько чотирьох тисяч п'ятсот собак та тисячу вісімсот котів, а також чимало інших тварин. Ця діяльність справді приносить задоволення та є емоційною, хоч і моментами важко. Проте доглядачі за тваринами та волонтери не збираються покладати рук.
В такому режимі один рік іде за десять, але я думаю, що хто цим займається, зрозуміє, що це кайфно, це до максимальних мурашок е- екстремно, і ми, ну, типу, раді тому, що ми цим займаємося і почали цю тематику, ну, в першій п'ятірці в Україні.
Працівники центру запрошують усіх охочих завітати та прийняти пухнастиків у свої родини, а також підтримати фонд за посиланням на їхній сторінці у Інстаграм. Якщо ж людина все ж таки не готова взяти під опіку безпритульну тварину, завжди можна створити для них помешкання власноруч за прикладом на екрані. Особливо зараз з похолоданням це є надважливим. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. Попереду ще багато важливого, тож залишайтесь з нами. А я нагадаю, якщо у вас є для нас інформація чи проблема, яку ви довго не можете вирішити, а у всіх інстанціях вам відмовляють, то телефонуйте нам у робочий час за номером нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. Пенсійний фонд України провів перерахунок житлових субсидій на опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років. Виплати за жовтень уже проведено в листопаді. При цьому суми розраховані з урахуванням опалення шістнадцятого жовтня, коли офіційно стартував опалювальний сезон. Перевірити інформацію про нараховану субсидію можна в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду у розділі «Моя субсидія». А ось подати заяву на отримання допомоги можна онлайн, поштою або особисто у сервісному центрі. Нагадаємо, якщо звернутись по субсидію до тридцятого листопада, її призначать з початку опалювального періоду. Українці зможуть безкоштовно подорожувати потягами Укрзалізниці на відстань до трьох тисяч кілометрів. Спеціальну програму транспортної підтримки оголосив президент Зеленський. Ініціатива має запрацювати з першого грудня. В Укрзалізниці кажуть, що це має популяризувати залізничні перевезення та зробити подорожі зручнішими. Але серед пасажирів уже точаться суперечки. Чи дійсно це буде вигідно, якщо сервіс і ціни на квитки залишаться без змін? Ми вийшли на вулиці Білої Церкви, щоб дізнатись, що про нову програму думають місцеві мешканці.
Ну, звісно, було б добре, щоб ці гроші йшли на нашу армію, але це класна ініціатива для студентів, тому що вони можуть за безкоштовно їхати за кордон і навіть подорожувати по Україні. Я навчаюсь, тому це класно і мені подобається.
Ну, мені подобається таке рішення.
Так,
Будемо, да.
Я думаю, це хороша ідея, особливо для студентів. Я б користувалась, може, в майбутньому.
Да, насправді, як містяни, так взагалі українці на сьогоднішній день потребують соціального захисту, тому законопроект і рішення Кабміна, воно актуальне наразі.
Я не користуюся Укрзалізницею вже давно.
А як
У нас власний автомобіль.
Дуже негативно.
Негативно. А чому?
Е, я з цим не скористаюся, я не їжджу желізними дорогами, раз. А во-вторых, як ви представляєте, яка логістика лягає на провідника, на ці талони, білети, реєстрацію дві тисячі, три, дві з половиною. Скільки це? Для чого це? Тобто це, ну, не знаю, тим більше за, за кордон виїзд заборонений, це тільки внутрі по Україні. Це не те, що ми чекали.
У Білій Церкві зробили три де оцифрування історичної пам'ятки архітектури національного значення Старої пошти. Проєкт будівлі зробили безкоштовно та без фінансування з міського бюджету, аби зафіксувати її сучасний стан у цифровому форматі. Це дозволить не лише дослідити кожну деталь, а й створити основу для збереження і майбутнього відновлення. За словами депутатки міської ради Олени Фастівської, приміщення в майбутньому планують зробити туристичним центром Білої Церкви. Нагадаю, ця пам'ятка архітектури перебуває у власності держпідприємства «Укрпошти», яка нещодавно виставила її на аукціон. Але є сумніви щодо законності такої процедури, тож міська влада просить передати комплекс споруд у комунальну власність.
Наша мета основна – це зберегти поштову станцію. З цією метою ми почали її оцифровувати. Ми провели перший етап, це було наземне оцифрування, наземне сканування. Отримали, отримали хмару точок, оцифрували цю будівлю, але тепер нам треба провести фотогранометрію і отримати більш детальну її копію. Але для цього нам необхідно розчистити будівлю від рослинності. Я з цим проханням звернулася до акціонерного товариства «Укрпошта», щоб нас допустили, і ми змогли доробити цю роботу. Фахівець цієї справи Микола Скорик, вони, він зробив для нас цю роботу безкоштовно. А очищати, розчищати ми це плануємо разом, бо я ще, окрім того, що я депутат, я голова громадської організації «Біла Церква туристична», тому ми плануємо зробити толоку, як тільки нам дозволить це зробити Укрпошта.
Це все на сьогодні. Залишайтесь на хвилі перевірної інформації, діліться своїми думками та допомагайте тим, хто поруч. Гарних усім вихідних та мирного неба!